Золочівський замок – це одне з найзагадковіших місць Львівщини, де історія переплітається з містикою та легендами. Зведений у 1634 році як оборонна фортеця на кошти Якуба Собеського, батька короля Польщі та правителя Речі Посполитої Яна III Собеського за проєктом невідомого італійського архітектора. На території замку є три музеї. Великий житловий палац, наповнений скарбами європейського мистецтва в багатьох кімнатах різної тематики. Чимала кількість експонатів розповідає про королівське життя у Золочівському замку із цікавими таємницями особистого характеру господарів. Рожева ротонда чи Китайський палац – один із небагатьох зразків в Україні із претензією на східну архітектуру. У ньому розташований музей східних культур, де зібрані рідкісні експонати з Китаю, Японії, Індії та інших країн. Підземелля. Тут зберігаються рештки кам'яних фрагментів та колон з готичного Львова до пожежі 1572 року. А ще ліхтарі звідусіль. Подивитися, як освітлювали побут предки. Існують легенди про підземні ходи, які нібито з'єднують Золочівський замок з іншими фортецями, а саме Підгорецьким та Олеським замками. Однак підтверджених археологічних доказів існування цих ходів немає. Частина таких історій може бути пов'язана з традиціями укріплення замків, де підземні проходи слугували для військових цілей або ж евакуації. Одним із найцікавіших експонатів у Золочівському замку є камені з зашифрованими написами, датованими кінцем 14-го, початком 15-го століття, які не мають аналогів. Камені привезли з околиці Золочева, села Новосілки. Одна з легенд пов'язує камені послання з таємничими скарбами ордену тамплієрів. Розшифрувати шлях до скарбів навряд чи кому вдасться. Проте загадати бажання та покрутити пальцем в отворі каменя для його здійснення ніхто не відмовляється. Також у Золочівському замку можна побачити скульптуру Марії Казимири, дружини польського короля Яна III Собеського, яка була важливою постаттю в історії Польщі та родини Собеських. Скульптури купідонів символізують кохання та гармонію. Ян III Собеський, який володів замком, був відомий своєю великою любов'ю до дружини Марії Казимири, тому купідони могли бути частиною романтичної символіки. Також тут розташована скульптура Нептуна. У багатьох європейських парках статуї Нептуна часто встановлювали біля води, ставків або ж фонтанів. У Золочівському замку ця скульптура, ймовірно, є елементом декоративної композиції, яка могла включати водні об'єкти.
Сьогодні Золочівський замок є музеєм, де зібрані експонати з різних епох. Тут ви зможете відчути атмосферу минулого, торкнутися історії, яка жива у кожній деталі. Туристи з усіх континентів приїжджають сюди, щоб зануритися у світ, де кожен куточок приховує свої секрети і запрошує до подорожі в часі.